сімнадцята година, просто зараз ми вмикаємося в роботу, і звати нас Лавіка та містер Сані, і не хочеться працювати у п'ятницю.
Эй-эй-эй, ты чего? У нас дальше вон, смотри, первый в мире офис, напечатанный на три дэ принтере.
Також ThePowerOfMakeup, новий флешмоб в інтернеті.
А еще робот, который играет, представьте себе, не кое-где, а в оперном театре.
Ми не будемо зараз працювати, ми будемо з вами спілкуватися і розповідати про те, що а, перший у світі офіс надрукований на три де принтері. Ну, як ви знаєте, у Китаї взагалі вже давно будуються дома просто на принтері. Так ось тепер все це повторюється у Дубаї. У Дубаї перше офісне приміщення створене за технологією три де принтинга. Для зведення будівлі потрібно усього лише кілька тижнів. Матеріали будуть представляти себе комбінацію посиленого бетону, гіпсу, посиленого скловолокна і пластика. І така технологія дозволяє зберегти п'ятдесят-вісімдесят відсотків витрат на працю, а так само скоротити на сорок-шістдесят відсотків кількість будівельного сміття.
А офис, кстати, рассчитан на шестнадцать человек, и будет он представлять из себя штаб-квартиру управления музея будущего.
У-ху-ху!
Ну, не интересно ли? А, который, э, был, кстати, недавно запущен вице-президентом самого Дубая, да.
Ну а запускати свою роботу такий офіс буде вже так за два роки, тобто сімнадцятого року, дві тисячі сімнадцятого року. Час розірвати шаблон. Новий бомбічно-кокосовий Нескафе три в одному представляє мікс креативних винаходів, фантастичних гаджетів та кульних ай ті-проєктів у стартап-шоу на ем один.
Оказывается, в соцсетях очень популярно ставить хэштег и писать ThePowerOfMakeup и выкладывать себя красивую с наполовину накрашенным лицом. Э, да неспроста это все. Кажется, что, казалось бы, гениальная идея. Да у нас половина актеров так делает, когда не успевает выйти на сцену и сделать себе селфи.
Oh my God!
<laughs> Вот, смотрите, эту девушку сейчас, его, ее, кстати, зовут, она визажистка Ники из Голландии. Ей двадцать один год. И девушка в своем видео а, попыталась привлечь всех людей, которые считают, что девушка делает макияж исключительно для мужчины, а не ради себя красивой и себя любимой. Она не побоялась выложить подобное видео, в котором было обращение ко всем феминисткам, что ничего подобного, я это делаю не для мужчин, я это делаю ради своих собственных э, самоуверенности, не знаю, самоуверенности своей или просто своей красоты, ухоженности.
А тепер найцікавіше. Цікаво, що у флешмобі тепер беруть участь і хлопці.
Да.
Скажіть, будь ласка, це Кончіта Вурсти або ж хтось ще з цієї компанії? Ну, в будь-якому разі, я пропоную переходити до роботів.
Но
Там взагалі немає розподілу на гендерні, хоча тепер вже є. Якщо там дивитися на Екс-машину і інші фільми, то там одразу е, зрозуміло, де робот-чоловік, а де робот-жінка і навіщо вони? Так ось, робот став оперним співаком. Гуманоїд актор по імені Міон був створений вченими з лабораторії при Берлінському університеті, а, який займається вивченням проблем нейроробототехніки.
Да. О боже!
Робот вміє взаємодіяти з акторами самостійно, реагувати на репліки оточуючих і музику без втручання людини. Тобто він запрограмований таким чином, щоб спостерігати за усім навколо і втручатися у події та ще й співати.
И мы сейчас, кстати, смотрим а, оперу под названием «Моя квадратная леди», в которой робот принимает активное участие и является его солистом. Постановка «Моя квадратная леди» была создана по мотивам произведения «Моя прекрасная леди». А, и в центре сюжета там, естественно, лежит и любовная история робота, и человека. А, в общем, он ощущает и страх, и радость, и просто превращается в человекоподобного, эмоционально переносчивого а, существа.
Тобто, я так розумію, що роботи перетворюються на людей, люди перетворюються на роботів. А що відбувається зі світом? Я пропоную пригадати, що у нас відбувалося цієї п'ятниці у програмі «Старт-Ап Шоу» на М один. Ми спілкувалися із цікавими людьми, які розповідали, як відкрити бренд власний і шоурум одночасно. І звати а, Платон та Ірина, і вони співзасновники проекту «Хром».
Ідея от хрома, вона е, зак- заключається в тому, щоб просувати інші бренди і, і діяти як дзеркало, відображати їх і показувати їх людям.
Помимо этого всего, мы, как всегда, задавались вопросом о жизни и смерти, добре и зле, и спрашивали у наших звезд, что такое квока-селфи.
Селфи с э, жабой.
Мне кажется, это когда снимают задницу.
Э,
Да? <laughs> По-моему, я угадал.
Квочка. Курица делает селфи.
Делаешь жабку, и в этот момент ты снимаешь себя.
Квака селфі.
П'ятниця несподівано завершується. Приходить увечір і пропоную вам перехід у суботу. Ну, коротше, не цікаво про те, що все, у нас починаються вихідні, Лавіка!
Ну, я уже просто в ритме танца, и мне некуда деваться.
Так, і ми побачимося у понеділок, а поки що усі відпочивають разом із М один.
Будьте с нами.
Щасти!
Bye, bye, bye.